Сторінка сімдесят, параграф сімнадцятий. Які явища пов'язані з рухами Землі та місяця? Місяць – природний супутник Землі. Ми рідко звертаємо на нього увагу, тим паче ми не помічаємо, що наша планета рухається. Однак із рухами Землі та місяцем пов'язані життєво важливі для нас явища. Зміна дня і ночі, зміна пір року, припливи та відпливи, сонячні та місячні затемнення, зміна фаз місяця. Що змушує місяць обертатися навколо Землі, а планети навколо Сонця? Сила, яка утримує нас на поверхні Землі, місяць на орбіті Землі, а планети навколо Сонця, досі не розгадана вченими. За теорією гравітації Альберта Ейнштейна, поблизу масивних тіл, наприклад Сонця, простір викривлений, малюнок вісімдесят четвертий, і планети реагують на це. Уявити викривлений простір дуже непросто. Модель руху місяця навколо Землі в такому просторі переглянь у відео до цієї сторінки. Чому на Землі змінюється день і ніч? Земля обертається навколо своєї осі уявної лінії, що проходить крізь її полюси та центр. Ми не відчуваємо рух Землі, бо рухаємося разом із нею. Але спостереження за Сонцем і зорями доводить добове обертання Землі. Сонце завжди освітлює лише половину земної кулі. На освітленій половині Землі панує день, на неосвітленій – ніч. Земля обертається із заходу на схід, а лінія сходу Сонця просувається із сходу на захід, розділяючи денну і нічну півкулю. Через те, що лінія сходу Сонця рухається вздовж поверхні Землі, що далі на схід від Києва, то раніше сходить і заходить Сонце, а отже раніше настає ранок або ніч. Наприклад, у Києві сонце сходить на двадцять шість хвилин раніше, ніж у Львові, але на двадцять три хвилини пізніше, ніж у Харкові. Оскільки повний оберт навколо осі Земля здійснює за двадцять чотири години, то різниця в часі між двома точками, що розташовані на протилежних кінцях Землі, становить дванадцять годин. Тому годинники не можуть показувати однаковий час на всій земній кулі. Але переводити годинники на двадцять три хвилини, подорожуючи з Києва до Харкова, було б незручно для залізниці, уряду чи банків. Тому Земля поділена на двадцять чотири часових пояси, і в межах одного поясу час незмінний. Україна охоплює три часові пояси. На території нашої країни діє час другого часового поясу, який називається київським часом. Різниця в часі добре помітна під час далеких подорожей на захід чи схід, бо доводиться переводити годинники. Якщо подорожуємо на схід, стрілки годинника переводимо вперед, якщо на захід – назад. Наприклад, в Лос-Анджелесі п'ята година, у цей самий час у Києві п'ятнадцята, а у Сіднеї двадцять чотири нуль нуль. Чому на Землі змінюються пори року? Земля рухається навколо Сонця по еліптичній, близькій до колової орбіти, тому відстань від Землі до Сонця впродовж року дещо змінюється. На початку січня наша планета перебуває найближче до Сонця, на початку липня – найдалі. Повний оберт навколо Сонця триває триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять доби, але в календарі зазначаємо лише цілі дні. І оскільки за чотири роки набігає ціла доба, то кожен четвертий рік стає високосним, у якому триста шістдесят шість днів. У такому році місяць лютий має не двадцять вісім, а двадцять дев'ять днів. Щоб зрозуміти, чому поверхня кулі освітлена неоднаково, розглянь малюнок вісімдесят дев'ять. Та сама енергія, що надходить від Сонця, розподіляється поблизу полюсів на значно більшу площу, ніж поблизу екватора, тобто на площу в один квадратний кілометр. Поблизу екватора потрапляє набагато більше сонячної енергії і світла і тепла, ніж поблизу полюсів. Але чому змінюються пори року? Земна вісь нахилена до площини орбіти, тому під час руху навколо Сонця змінюється освітлення відповідних ділянок Землі, а отже і кількість сонячної енергії, яка на них потрапляє. Приблизно двадцять першого червня на північну півкулю потрапляє найбільше сонячної енергії. У північній півкулі літо, у південній зима, через шість місяців усе навпаки. Зміна пір року – неймовірна окраса нашої планети. Якби земна вісь була перпендикулярною до площини орбіти, то день і ніч усюди на Землі завжди тривала б рівно дванадцять годин, а в Україні завжди була одна і та сама пора року. Україна розташована в північній півкулі, яка влітку отримує значно більше сонячної енергії, ніж південна. Наше життя підпорядковане добовому і річному руху Землі. Добовий ритм визначає для нас час праці і відпочинку, річний змушує пристосовуватися до різних температурних умов. Тварини і рослини теж підпорядковуються цим ритмом. Чому місяць змінює свій вигляд? Ми спостерігаємо місяць на небі то у вигляді тонкого серпика, то чверті диска, то вповні. Чому це відбувається? На відміну від Сонця, місяць – холодне тіло, він не випромінює власного світла, а лише відбиває сонячне. Тому освітленою поверхнею місяць завжди повернутий до Сонця. Через те, що місяць обертається навколо Землі, ми щоразу бачимо його освітлену поверхню, наче з іншого боку. Саме тому місяць змінює свій вигляд, або, як кажуть астрономи, змінює фази. На малюнку дев'яносто другому зображені деякі фази місяця Та взаємне розташування Землі, місяця і напрямок сонячних променів. У положенні першому місяць розташований між Сонцем та Землею. Сонце освітлює поверхню місяця, яку ми бачимо із Землі, а обернений до Землі бік місяця не освітлений. Ми не бачимо місяця на небі, ця фаза називається новий місяць. Спутник рухається вздовж своєї орбіти, і тепер ми дивимося на нього збоку. На третій день після нового місяця на небі з'являється вузенький серпик, положення два, повернений так, як дуга букви Р. У народі кажуть, що в цей час місяць росте, і називають його наростаючим або молодим. З кожним днем місячний серп збільшується, а через тиждень від нового місяць проходить чверть своєї орбіти, і ми спостерігаємо із Землі половину його освітленого боку. Цю фазу називають перша чверть, положення третє. Ще через тиждень місяць буде по другий бік Землі від Сонця. Тепер освітлена вся його поверхня. Повернена до Землі, положення п'ять. Цю фазу називають повня. Через двадцять дев'ять і п'ять доби повторюється взаємне розташування місяця, Землі і Сонця, а отже і місячних фаз. Як відбувається затемнення Сонця і місяця? Сонячні місячні затемнення відомі людям із сивої давнини. Через те, що місяць рухається навколо Землі, а Земля навколо Сонця, виникають явища сонячного та місячного затемнення. Коли місяць розташований між Сонцем та Землею, новий місяць і закриває від нас Сонце, відбувається сонячне затемнення. Малюнок дев'яносто третій дев'яносто четвертий. Коли ж Земля розташована між Сонцем і місяцем, місяць у повні, місяць потрапляє у тінь Землі, спостерігається місячне затемнення. Малюнок дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий. Затемнення місяця можна спостерігати на всій нічній півкулі Землі, а затемнення Сонця у вузькій смузі, яка швидко рухається із заходу на схід. Астронавти, що перебувають на місяці, спостерігають сонячне затемнення, що в цей час бачать астрономи, які проводять нічні спостереження на Землі. Чому на Землі бувають припливи і відпливи? Мешканці узбережжя ще в давнину намагалися зрозуміти причини зміни рівня води в океані. Двічі на добу рівень води в океані біля берегів піднімається і спадає. Найвищі припливи бувають в вузьких затоках. Найбільшу різницю між високою і низькою водою зареєстровано в затоці Фанді в Канаді. Вона досягає вісімнадцять метрів. Причиною припливів є вплив місяця на гідросферу Землі. Під впливом місяця водна оболонка Землі зміщується. Найближчі до місяця ділянки випереджають центр Землі, найдальші відстають. Тому на протилежних кінцях Землі виникають припливні горби. Водночас у місцях, звідки вода стікає, Спостерігаються відпливи. Обертаючись, Земля підставляє місяцю різні свої боки, і припливний горб переміщується вздовж її поверхні. Припливи відбуваються регулярно, двічі на добу. Здавалося б, проміжок часу між припливами в цій місцевості має бути дванадцять годин. Насправді, середній проміжок часу між припливами і відпливами становить дванадцять годин двадцять п'ять хвилин. Тобто кожного наступного дня приплив у цій місцевості запізнюється на п'ятдесят хвилин. Таке запізнення спричинене рухом місяця по орбіті. Кожного наступного дня місяць сходить приблизно на п'ятдесят хвилин пізніше. Місяць діє не лише на гідросферу, але й на тверду і повітряну оболонку Землі. Енергія водних потоків, що виникають під час припливів і відпливів, величезна і невичерпна. Хвилі та припливи можуть покрити п'ять-десять відсотків світових потреб в електроенергії. Дотепер море майже не використовують як джерело енергії. Коротко про головне. Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід. Наслідком обертання Землі навколо своєї осі є зміна дня і ночі та різниця в часі в різних точках нашої планети. На схід від точки, де ми перебуваємо, сонце сходить раніше, а на захід від нас пізніше. Земля обертається навколо сонця по майже коловій орбіті. Нахил земної осі до площини орбіти є причиною зміни пір року на Землі. Поверхня місяця світиться відбитим сонячним світлом, тому його зовнішній вигляд змінюється залежно від того, яке положення він займає відносно Сонця. Зміна місячних фаз. Коли місяць розташований між Сонцем і Землею, новий місяць, і закриває від нас Сонце, відбувається сонячне затемнення. Коли ж Земля розташована між Сонцем і місяцем, місяць у повні. Місяць потрапляє в тінь Землі. Спостерігається місячне затемнення. Місяць впливає на гідросферу Землі. Під впливом місяця водна оболонка Землі зміщується. На Землі виникають припливи і відпливи.